Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні понеділок чи понеділок, ой, якого 26 чи. Хлопці їдуть косити, молотити, а я буду їхати трошки дискувати, пробувати. Ну щось замітив, що в мене солярка тут капає. Чому у нас звідти капає, чому в насосі солярка? Не знаю. Подивлюся зараз. Хлопці поїдуть. Михайло поїхав. Ми зараз підемо. Так, мої дорогі, ми пробували в суботу, було мокро, зад набивало. Не знаю, попробуємо зараз. Там Павло почистив. Поїхали. Набиває на задні диски. Час від часу на каток. Мені кажеться, що я трошки дав маху, треба було каток сантиметрів ще на 10 назад. Ну, то нічого страшного. А так виглядає. На короткій площі. З краю зразу не залазить, а потім залізаю.
Ось скільки сої полишалось, як косив. Ой, так, так. Нічого страшного, якось буде. Дякувати Богу, би не гірше. Все, мої дорогі. Я думаю, не маю камери. Камеру колись мав, чіпляв чи до плуга, чи навіть до сажалки копав, коли картоплю копав. Тепер не маю камери, купив якусь, вона барахлить. Та за 4 тисячі яка камера може бути? Хлопці вон мої косять. Волога 15. Не знаю, ну я казав, що бункер там, щоб закінчили, до хати їхали. Може, ще буде погода. Вся соя в мене там бункер десь один був. Не цілий бункер був. 15, 15. А остальна так 12, 12,5, 12,8. А сьогодні холодно, 10 градусів. І вітер недавно почав. Так вітру не було і сонечка близько не було. А я хоч площу підготовлю, то трошки підсохне, бо мої дорогі правильно мені казали, та я й сам знав, що гумові коліщатка, які не накачуються, звичайні бандажні, буде набиватися. Так вони й набивають. Тоді пошкодував, ті коштували 270 гривень, а такі, що накачувати, 500 гривень. Я порахував, що мені дорого вийде, і перестав, не став купляти. Купив ті. Ну нічого страшного. Якщо зніму прикатку, якщо буде мокро, я і так сіяв. Набивало, я знімав прикатку і сіяв. Все, мої дорогі. Гектар з чим-то я, ну, вже біля 2 гектарів. Вон там і отут біля 2 гектарів я зробив. Нема як знімати. І оператора <laughs> нанімати якогось нема кому. Хлопці мої ще малі, внуки, старший внук Павло то працює, немає часу, коли йому знімати. І ще маленькі, один в школу, двоє в садик, внучка і внук.
Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ще раз кажу. Солярка капає. Десь звідти. А звідки вона там може капати? От звідти не тікає. Звідти.